Привіт, друзі! Сьогодні у мене для вас цікаві новини. Відьмак чотири вражає технічною демонстрацією на P S п'ять з Unreal Engine п'ять і шістдесят F P S. Cyberpunk сімдесят сім готується до нового D L C, а No Man's Sky отримує оновлення Beacon з новими можливостями для побудови та захисту міст. Також я дізнався, що Square Enix може анонсувати ремейк Final Fantasy Tactics на найближчому State of Play, а C D Projekt Red підтвердила, що зосередиться на створенні великих A A A R P G з відкритим світом, відмовившись від експериментів з іншими жанрами. Не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментар, щоб не пропустити ще більше новин. Mind's Eye – новий проєкт від колишнього продюсера G T A Леслі Бензіса, стане частиною масштабного ігрового всесвіту, що розвиватиметься протягом наступних десяти років. Окрім основної кампанії, яка триватиме близько двадцяти годин. Проєкт обіцяє регулярні оновлення через платформу Play Mind's Eye, включаючи нові сюжетні лінії, мультиплеєр та підтримку модів. У дві тисячі двадцять шостому році гравці зможуть також насолодитися окремим онлайн-проєктом у відкритому світі, що пов'язаний із Mind's Eye, а також грою Everywhere. Вартість основної гри становитиме не близько шістдесят доларів, а реліз відбудеться десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бензіс підкреслив, що Mind's Eye не є G T A клоном і націлений на лінійний сюжет, який дозволяє зосередитися на розповіді. Також він пояснив, чому гра коротша за традиційні A A A проекти, шістдесят-сімдесят відсотків гравців не досягають фіналу, тому було вирішено зробити гру більш завершеною з можливістю для побічних елементів, що доповнюють всесвіт. Однак перед релізом проєкт зіткнувся з певними труднощами. Головний юридичний директор та фінансовий директор студії Build Rocket Boy залишили проєкт. Це викликало занепокоєння серед фанатів у Discord, оскільки вихід ключових членів команди відбувся всього за тиждень до релізу. На жаль, гра не буде доступна в українському P S N через санкції щодо Росії, Білорусі та окупованих територій. Окрім того, Sony заблокувала доступ до Mind's Eye для всієї України, що означає, що навіть на території, що не є окупованою, гравці не зможуть придбати гру. Ці санкції стали ще однією неприємною новиною для геймерів України, адже Mind's Eye була однією з найбільш очікуваних ігор на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Resident Evil дев'ять було офіційно анонсовано під назвою Resident Evil Requiem на Summer Game Fest дві тисячі двадцять п'ять. Головним героєм стане Леон Кеннеді, але й інші персонажі, такі як Джил та Кріс, з'являться на другому плані.
Гра матиме готичну атмосферу жахів з відьомським настроєм, але відкритого світу не буде. Замість цього гравців чекають великі зони для дослідження. В назві не буде цифри дев'ять, що вказує на можливий ребрендінг серії. Ігровий процес буде зосереджений на одиночному проходженні, хоча Леон не буде єдиним персонажем. Resident Evil дев'ять обіцяє стати новим початком для всесвіту серії, відкриваючи нові можливості для розвитку. Реліз гри запланований на двадцять шостий рік. Sony та Kojima Production анонсували презентацію Death Stranding два On the Beach, яка відбудеться дев'ятого червня о п'ятій ранку за Києвом. Продемонстровано новий геймплей, а також Хідео Коджіма проведе панель, де обговорить сиквел разом зі спеціальними гостями. Особливу увагу привернула нова можливість у грі – бойова електрогітара. Її, ймовірно, можна буде використовувати як зброю ближнього бою. І це ще раз підкреслює жорстокість і похмурість, яку обіцяють у другій частині. Також відомо, що у грі буде нецензурна лексика, а атмосфера стане ще більш темною, ніж у першій частині. Death Stranding два On the Beach вийде ексклюзивно на PlayStation п'ять двадцять шостого червня, а розмір гри на пі ес п'ять складе дев'яносто три гектара, що більше, ніж у Director Cut першої частини, яка займала близько сімдесяти гектар. Перші огляди з'являться двадцять третього червня, за три дні до офіційного релізу. I O Interactive офіційно анонсувала свою нову гру про Джеймса Бонда під назвою нуль нуль сім First Light на Summer Game Fest дві тисячі двадцять п'ять. Це оригінальна історія, що розповідає про молодого Джеймса Бонда, коли йому було двадцять шість років. Гравець починає як член авіаекіпажу ве ем ес, але після героїчного вчинку потрапляє до програми підготовки агентів нуль нуль. У грі буде готична атмосфера і можливість проходити місії як тихо, так і відкрито, використовуючи різні стратегії від бою до обману. Локації варіюються від засніжених гір до сонячних пляжів, і на вас чекають перегони на знакових авто. Гра обіцяє цікаві інтеракції з культовими персонажами франшизи, такими як ем к'ю та Міс Маніпенні. нуль нуль сім First Light вийде на PlayStation п'ять Pro з підтримкою шістдесят еф пі ес у режимі якості і запланований до релізу в двадцять шостому році. Red Dead Redemption два отримає оновлення для консолей нового покоління, і це підтвердило кілька надійних інсайдерів, зокрема Nate the Hate. Оновлення, яке включатиме покращену графіку, нові функції та шістдесят еф пі ес на пі ес п'ять, Xbox Series і навіть Nintendo Switch два, вийде до кінця цього року. Ремастер гри також включатиме тактильну віддачу для нових консолей, що значно покращить ігровий досвід. Ці чутки підтвердились знову, коли Game Reactor оприлюднив інформацію про майбутнє оновлення. Реліз Red Dead Redemption два для нових платформ планується на осінь двадцять п'ятого року.
God of War отримає новий спін-офф у форматі два п'ять D Metroidvania, події якого розгортатимуться в стародавній Греції, ще до того, як Кратос став богом. За чутками, у грі повернеться брат Кратоса Деймос, і сюжет буде зосереджений на його драмах і взаємодії з Кратосом. Розробка гри проходить під наглядом Santa Monica Studio в партнерстві з Mega Cat Studio. Інсайдери Том Гендерсон і Джеф Граб підтвердили, що цей проект буде натхненний Blasphemous, а художній стиль гри навіть буде кращим, ніж у Hades. Замість великих відкритих локацій гра пропонує більш компактні рівні, подібні до Принца Персії. Анонс цієї гри очікується на State of Play, а реліз запланований на кінець двадцять п'ятого року. Marvel Tokon Fighting Souls – це новий командний файтинг, розроблений Arc System Works, відомий за Guilty Gear, у співпраці за Sony та Marvel. Гра обіцяє захоплюючі супергеройські битви чотири на чотири, де гравці зможуть взяти під контроль таких персонажів, як Капітан Америка, Залізна Людина, Людина-Павук, Доктор Дум, Шторм, Міс Марвел, Зоряний Лорд та Примарний Вершник. Реліз Marvel Tokon Fighting Souls запланований на двадцять шостий рік для П К та консолей, зокрема P S п'ять. Гра принесе новий рівень екшену та стратегічних битв, унікальних для файтингових ігор з можливістю створення команд з героїв Marvel. Silent Hill F вийде двадцять п'ятого вересня двадцять п'ятого року на PlayStation п'ять, Xbox Series X S та П К. Гра розгортається в Японії шістдесятих років, де гравці керуватимуть японською школяркою Хінако Шимізу. Відомо, що бій у Silent Hill F буде більш орієнтованим на екшен з більшим акцентом на динамічні бої на ближній дистанції, порівняно з ремейком Silent Hill два. Керуючи персонажем, гравці зможуть приймати різні рішення, що впливатимуть на кілька можливих фіналів. Монстри в грі створені художником Кера, поєднуючи японський жах і класичний стиль Silent Hill. Головоломки будуть тісно пов'язані з сюжетом. Гра пропонує автентичне зображення Японії шістдесятих років, а також кілька сюрпризів для фанатів серії. Передзамовлення на Steam вже доступне. Базова версія коштує тисячу чотириста сімдесят п'ять, а Deluxe тисячу шістсот шістдесят п'ять з доступом на два дні раніше та додатковим костюмом. Sony анонсували новий контролер для файтингів під робочою назвою Project Defiant, який вийде у дві тисячі двадцять шостому році. Цей бездротовий файтстік спеціально створений для файтинг ігор і обіцяє ультранизьку затримку, що зробить його ідеальним для швидких боїв. Він підтримуватиме як дротове, так і бездротове підключення, хоча точні характеристики та фінальна назва будуть оголошені пізніше. Це вже викликає цікавість серед фанатів файтингів.
Розробники Clair Obscur Expedition тридцять три вважають, що відеоігри не обов'язково повинні бути довгими, щоб залишити сильне враження. Вони акцентують увагу на емоційному наповненні та рівні задоволення від гри, а не на її тривалості. Однак студія опинилася в центрі скандалу, коли анонімний користувач звинуватив їх у расизмі, заявивши, що вони мають політику, яка не приймає не французів або не білих людей на роботу. В якості доказу була подана ситуація, коли темношкіра людина отримала відмову після подачі резюме, а на наступний день вакансія була заповнена європейцем. Студія Sandfall спростувала ці звинувачення, виступивши з офіційним заявленням у Twitter, де зазначили, що гра була створена з любов'ю і повагою, а також що їхня команда складається з фахівців з усього світу. Гравці підтримали студію, стверджуючи, що команда дійсно включає людей різних культур і поглядів. Expedition тридцять три вже здобула визнання як одна з найбільш обіцяючих ігор року, ставши свіжим ковтком повітря для індустрії. Hypercharge вийшла на пі ес п'ять. Це екшн-гра про фігурки, які оживають. Вона пропонує як онлайн, так і офлайн гру з розділеним екраном. В грі є пі ві пі режими та кооперативне виживання, а також сотні фігурок для розблокування без мікроплатежів. Ціна в пі ес Store тисячу гривень. Відьмак три принесла сі ді Projekt Red понад шістсот мільйонів доларів за десять років, заробивши два цілих чотири мільярди злотих. Це близько шістсот тридцять дев'ять мільйонів доларів завдяки різним виданням та доповненням. До святкування десятиріччя гри компанія анонсувала фінальне оновлення, яке додасть кросплатформену підтримку модів через платформу mod точка ай о, що дозволить користувачам з П К, пі ес п'ять та Xbox Series X S створювати, завантажувати та обмінюватися модами. Моди на консолях будуть обмежені через контент, а на П К гравці зможуть використовувати альтернативні платформи, такі як Nexus Mods. Оновлення не торкнеться Nintendo Switch і вийде наприкінці двадцять п'ятого року. Також розробники згадали про одну з найдовших суперечок в студії, що стосувалося відображення Геральта в ванні в першій сцені гри. В результаті команда вибрала підхід ню в європейському стилі, щоб не виглядало вульгарно, але залишалося відвертим. Відьмак три продовжує вражати і навіть отримала високу оцінку за досягнення в ігровій індустрії, а розробники поділилися спогадами про процес створення гри та те, як вони не очікували таких високих оцінок для проєкту. У Call of Duty Black Ops шість випадково з'явилася реклама донат-наборів прямо в меню спорядження, що викликало обурення у гравців. Activision пояснила, що це була помилка під час тесту, і заявила, що банери з бандлами у сезон чотири були непередбачено додані. Реклама була прибрана з екранів екіпірування, а також було скасовано приховування рівнів гравців у лобі, що також було тестовою функцією. Проте багато гравців не оцінили таку ініціативу, оскільки навіть після виправлення помилки у Black Ops шість та Warzone з'явилася реклама платних наборів під час вибору спорядження, а в розділі ігрових подій тепер рекламується бойова перепустка та інші набори. На жаль, ці рекламні банери не можна вимкнути.
Hollow Knight Шовкова пісня отримала важливе оновлення на своїй сторінці в Steam, що може свідчити про наближення анонсу дати релізу. Це оновлення в базі даних гри відбулося вперше за п'ятнадцять місяців і стало вже третім за останні чотири дні. Інсайдер Nate the Hate в подкасті заявив, що гра може вийти цього літа, а дату релізу, ймовірно, оголосять на Summer Game Fest або Xbox Game Showcase. Оновлення на Steam натякає, що реліз Hollow Knight Шовкова пісня наближається, і гравці можуть очікувати новини найближчим часом. У Euro Truck Simulator два з'явиться новий вид транспорту – автобуси. Розробники анонсували це нововведення на своєму блозі, закликаючи гравців приготуватися відчути гру по-новому. Вони обіцяють, що автобуси принесуть новий досвід в ігровий процес, відкриваючи нові можливості для подорожей та дослідження світу гри. Як і в будь-якій великій подорожі, дорога буде сповнена сюрпризів, і тепер гравці зможуть побачити все з нової перспективи. Valorant перейде на Unreal Engine п'ять вже в липні. Розробники з Riot підтвердили, що патчем одинадцять нуль два гра буде переведена на новий рушій, обіцяючи, що нічого не зламається. Навпаки, гравці можуть очікувати кращу оптимізацію, швидші апдейти та більше можливостей для майбутніх оновлень і фіч. Як приємний бонус, всі, хто зайде в гру після оновлення, отримають безкоштовний брелок. Fair Game від Sony викликає великі сумніви серед гравців і критиків. Це сервісний шутер про стильних грабіжників, що змагаються за цінності на мапі, але під час тестування гру розкритикували за корявий геймплей і відсутність нових ідей. Крім того, після тестів засновниця студії Haven Джейд Реймонд втекла, що вже є третім її відходом з власних студій за кар'єру. Попри це, Sony не скасувала проєкт, а навіть дала більше часу на допрацювання. Однак трейлер гри отримав п'ятдесят дев'ять тисяч дизлайків, і багато хто вважає, що Fair Game може повторити невдачу Concord. Реліз поки планується на двадцять п'ятий рік, але чи вийде гра взагалі, поки що залишається під великим питанням. Steam Deck отримує значний потенціал завдяки нативному додатку GeForce Now від Nvidia. Тепер гравці можуть без проблем транслювати ігри на свої пристрої, використовуючи потужне хмарне обладнання Nvidia. Раніше користувачі Steam Deck стикалися з труднощами для доступу до цього сервісу, але з запуском нативного додатку для Steam Deck це питання вирішено. GeForce Now дозволяє гравцям використовувати значно потужніше обладнання та більш просунуті технічні функції, ніж ті, що є на самому Steam Deck. Крім того, додаток підтримує гру в роздільній здатності до чотирьох ка шістдесят еф пі ес при підключенні до телевізора, що значно розширює можливості портативного комп'ютера.
Велике доповнення War Sails для Mount and Blade два Bannerlord відкладено на невизначений термін. Замість запланованого на сімнадцяте червня релізу розробник TaleWorlds Entertainment повідомив, що доповнення вийде на початку осені двадцять п'ятого року. Студія пояснила, що після ретельного вивчення ситуації стало зрозуміло, що вони не встигнуть вчасно випустити оновлення. Хоча затримки завжди неприємні, War Sails виглядає дуже амбітним і, враховуючи обсяг доповнення, не дивно, що TaleWorlds потрібно більше часу для доопрацювання. Fallout London отримав повноцінний V R-мод, що дозволяє гравцям досліджувати постапокаліптичний Лондон за допомогою гарнітур віртуальної реальності. Мод створений незалежною командою. Наразі перебуває в стадії бета-версії, але вже доступний для завантаження на Nexus Mod. Хоча наразі протестовано лише близько десяти відсотків квестів, розробник запевняє, що в грі не залишилось критичних багів, і фанати можуть насолоджуватися атмосферою. V R-мод підтримує сучасні гарнітури, такі як Meta Quest три та Valve Index. Алекс Вілтон Ріган, акторка, яка озвучує інквізитора в Dragon Age Inquisition та The Veilguard, висловила своє розочарування через негативну реакцію фанатів на The Veilguard. Вона зазначила, що деякі хейтери намагалися знищити гру ще до її релізу, і що багато людей хотіли, щоб BioWare провалилася. Вона вважає, що це ідіотська позиція судити гру до її виходу. Ріган висловила своє спустошення з приводу змішаної реакції на гру і зазначила, що в таких людей в інтернеті дуже багато. Зараз, після цього провалу, частина розробників BioWare була переведена на інші проекти, а решта зосереджена на Mass Effect. Виглядає, що Dragon Age не отримає продовження найближчим часом. У новому відео щоденнику розробників Mafia The Old Country команда Hangar тринадцять поділилася процесом створення гри, дія якої відбувається в Сицилії. У ролику тривалістю п'ять хвилин директор гри Алекс Кокс, головний сценарист Меттью Ейткен, арт-директор Стів Ноукс та представники італійської студії Stormind Games розповіли про акцент на автентичність, історичну точність і глибоке занурення в реалії сицилійської мафії. Для досягнення цієї мети команда залучила експертів з історії, а також подбала про правдоподібність навіть дрібних деталей, таких як дизайн ножів, що базується на реальних ремісничних виробах із сільських кузень. Mafia The Old Country розробляється для П К, P S п'ять та Xbox Series X S, а реліз заплановано на восьме серпня двадцять п'ятого року. Ремейк гри Assassin's Creed Black Flag може вийти вже в листопаді двадцять п'ятого року. Однак через зміни в графіку релізів Ubisoft вихід проєкту попередньо відкладено на двадцять шостий рік. Згідно з останніми чутками, тестування гри планується на вересень двадцять п'ятого року, а сам ремейк розробляється під кодовою назвою Obsidian на оновленому рушії студії. Внутрішнє бета-тестування має стартувати у вересні цього року з можливими перенесеннями релізу на двадцять шостий рік, в залежності від прогресу тестування. Бета-етапи Ubisoft зазвичай тривають від трьох до дванадцяти місяців.
Великий анонс Halo може відбутися в жовтні на заході Halo World Championship. За інформацією від Reps Gaming, співробітник Halo Studio поділився новинами з фанатами, що в жовтні ми можемо очікувати важливе оголошення, яке може бути пов'язане з новою грою і, ймовірно, не стосуватиметься Halo Infinite. Крім того, майбутні релізи серії будуть працювати на рушії Unreal Engine п'ять. Виставка Xbox Games Showcase восьмого червня також може принести новини, пов'язані з Halo. Офіційний аккаунт Ubisoft в Твіттері опублікував допис, який може натякати на анонс ремастера Splinter Cell. У мережі активно обговорюють цей пост, вважаючи, що компанія незабаром оголосить про нову версію культової гри. Подробиць поки немає, але фанати сподіваються на повернення серії. Офіційно XDefiant закрито. третього червня двадцять четвертого року Ubisoft вимкнула сервери шутера, який не зміг виправдати очікування компанії, попри непоганий старт. Гра прожила всього триста сімдесят вісім днів, і вже на другому сезоні Ubisoft оголосила про закриття проєкту. Колишній виконавчий продюсер XDefiant Марк Рубін оголосив, що покидає ігрову індустрію після цього провалу, бажаючи більше часу проводити з родиною. У своєму прощальному дописі він подякував гравцям і розробникам за підтримку, визнавши, що хоча гра мала найшвидший старт серед free-to-play проєктів Ubisoft, відсутність маркетингу та технічні проблеми не дозволили утримати аудиторію. Команда, що працювала над грою, була звільнена наприкінці минулого року. Анонсовано Bloodstained The Scarlet Engagement, сіквел Bloodstained Ritual of the Night, який вийде в двадцять шостому році. Ця франшиза вже зарекомендувала себе як одна з найякісніших сучасних метроїдваній, і фанати жанру з нетерпінням чекали продовження. Очікується, що нова частина привнесе нові елементи в ігровий процес і знову порадує шанувальників серії. Згідно з чутками, джі ті ей шість обіцяє стати однією з найамбітніших ігор у історії Rockstar з великою кількістю нових функцій та механік. Зокрема, в грі буде більше сімсот доступних для дослідження будівель, у тому числі торгові центри та хмарочоси з працюючими ліфтами, які стануть реальними ігровими локаціями, а не просто декораціями. Гравці зможуть грабувати магазини, будинки та навіть офіси. Система носіння зброї буде оновлена, і зброя зберігатиметься в багажнику авто, а гравець зможе носити лише один пістолет і одну гвинтівку. Окрім того, в грі будуть два головні герої – Джейсон та Люсія. Гравці зможуть грати за кожного персонажа окремо або одночасно за обох, коли один з них буде напарником. Сюжет гри буде поділений на п'ять розділів, і буде можливість перемикатися між персонажами за допомогою колеса вибору. Крім того, повідомляється, що місія «Сексуальні роботи» була видалена з гри. Інсайдер GameRoll також зазначив, що ігровий світ буде містити безліч взаємодій, таких як стріп-клуби, де будуть виступати чоловіки-танцюристи. Всі ці нововведення разом із оновленим геймплеєм і механіками роблять джі ті ей шість одним з найбільш очікуваних релізів.
Cyberpunk двадцять сімдесят сім може отримати нове доповнення, оскільки старший сценаріст студії Virtuos повідомив про роботу над новими побічними завданнями для гри. Virtuos – це студія, яку C D Projekt Red залучила для подальшої підтримки Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Це може вказувати на новий D L C, хоча деталі поки не розкриті. Попри те, що C D Projekt Red ще у дві тисячі двадцять четвертому році заявляла про завершення підтримки гри, новини про патч два три для Cyberpunk сімдесят сім також підтверджуються. Оновлення має вийти двадцять шостого червня, і хоча багато патчів було оголошені останніми, гра отримуватиме ще один апдейт. Інсайдери та фанати вже ширять чутки про нове доповнення до гри, хоча точні подробиці поки що залишаються під питанням. Очікується, що новий патч та D L C можуть додати нових персонажів та нові сайд-квести, але дата виходу та більше інформації будуть розкриті пізніше. Польський блогер Райслав, колишній співробітник C D Projekt Red, повідомив, що Dishonored три перебуває у розробці. Він посилається на джерела, які раніше правильно передбачали ремастер Oblivion, що додає певну вагомість його заявам. Проте офіційного підтвердження від Arkane Studios чи Bethesda поки немає. Чи віримо в це? Питання відкрите, але на основі попередніх прогнозів Райслав може бути на правому шляху. Black Myth Wukong від Game Sense вийде на Xbox Series X і S двадцятого серпня, рівно через рік після релізу на П К та P S п'ять. Це підтверджує, що затримка релізу на Xbox була пов'язана не з технічними обмеженнями Series S, як деякі припускали, а з консольними ексклюзивами. Схоже, що Microsoft справді мали рацію в своїх припущеннях про затримку. Lethal Company отримала велике оновлення, яке включає оновлений радар, додавання фейс-камери для перегляду тімейтів на терміналі, нові меблі та інтер'єр, нову денну істоту, а також оновлений крейсер. Ці зміни значно покращать ігровий досвід, і якщо ви ще не пробували гру, можливо, час повернутися до збору металобрухту. Інсайдер Деніел Ріхтман повідомив, що Senua Saga Hellblade три вже знаходиться в розробці. Згідно з його інформацією, сіквел до P S п'ять має вийти вже цього літа. Це підтверджує, що серія Hellblade продовжує розвиватися, і фанати можуть очікувати нові захоплюючі події в світі Сенії. Ubisoft вже працює над новою частиною The Crew, яка розробляється для наступного покоління консолей, і її реліз очікується не раніше двадцять шостого року. Згідно з інсайдером Томом Гендерсоном, проєкт отримав зелене світло для розробки, але ще невідомо, чи це буде продовження Motorfest чи повний перезапуск серії. Інших деталей про гру поки не надано. Остання частина серії The Crew Motorfest вже вийшла, і додаткову інформацію про неї можна знайти на різних ігрових платформах.
У Phantom Liberty для створення звуків зброї використали дуже нестандартні джерела. Звукорежисер C D Projekt Red Себастьян Сагастуме розповів, що звук автомата з газованкою в K F C став основою для звуку перезарядки, а шипіння овочів, які він варив на своїй кухні, ідеально підійшли для кислотної зброї Геркулес. Ці незвичні записи стали основою для ефектів пострілів та перезарядки в грі, що додає ще більш унікальності атмосфери в Cyberpunk сімдесят сім. Call of Duty дві тисячі двадцять шість, яку розробляє Infinity Ward, отримала назву Modern Warfare чотири. У сюжетній кампанії важливу роль відіграватимуть як Південна, так і Північна Корея. У грі буде три фракції: Task Force сто сорок один, СЕС та Армія Республіки Корея. Вони об'єднаються для боротьби з Макаровим та групою Конні, які здійснюють операції під чужим прапором, щоб спровокувати Третю світову війну. За чутками, D L C Silent Hill два Born From a Wish буде анонсовано незабаром. Інсайдер Dusk Golem повідомив, що розробка цього доповнення розпочалася ще до релізу основної гри Silent Hill два Remake. Він стверджує, що реліз Born From a Wish може відбутися до кінця року. Stellar Blade буде доступна у більш ніж двохсот п'ятдесяти країнах світу. Демоверсія гри на П К продовжує мати гарні показники. На момент виходу вона мала двадцять шість тисяч одночасних гравців, а зараз цей показник коливається в межах вісім-дев'ять тисяч. Гра, яка вийшла більше року тому, все ще популярна серед гравців. Розробники Stellar Blade також поділилися першим артом зі своєї нової гри Project Spirits, яка має вийти в двадцять сьомому році. Це буде крос-платформений проект у стилі східного фентезі з акцентом на субкультурну естетику. Цікаво, що в коді Stellar Blade знайшли згадки про кооператив і P V P. Модери навіть змогли заспавнити двох персонажів одночасно, і гра автоматично вімкнула розділений екран, що дає надію на повернення цього контенту. Водночас на Nexus Mods з'являються моди для П К-версії Stellar Blade, більшість з яких мають контент вісімнадцять плюс. Найпопулярніший мод, що набрав понад три тисячі завантажень, повністю роздягає головну героїню Єву. Також є моди для покращення візуалів, кольору, освітлення та навіть заміна Єви на персонажа з Якуза. Відьмак чотири продовжує вражати завдяки своєму використанню Unreal Engine п'ять. На презентації State of Unreal двадцять п'ять студія C D Projekt Red показала технічну демонстрацію гри, що працює на стандартній P S п'ять при шістдесяти F P S з підтримкою рейтрейсингу. Хоча це не був повноцінний геймплей, а лише показ технологічних можливостей, ролик вразив фотореалізмом, новою системою освітлення та погодними ефектами. Згідно з новими подробицями, дія гри розгортатиметься в північному регіоні Ковір, який раніше не згадувався в серії. Цірі матиме власного коня на ім'я Кельпі, а гра буде мати дуже детальний навколишній світ, ліси і поля, які оптимізовані для плавної роботи гри без просідань F P S. Особлива увага буде приділена анімації м'язів персонажів, а також реалістичним рухам, включаючи динамічну анімацію для Цірі та її коня. У світі гри будуть живі натовпи N P C, які реагуватимуть на дії гравця.
Щодо зміни зовнішності Цірі, представники студії пояснили, що модель залишилася та ж, просто вона була адаптована під MetaHuman для кращої анімації з деякими косметичними змінами. C D Projekt Red також зазначили, що вони слідкують за успіхами Kingdom Come Deliverance два та Baldur's Gate три, натхнені реалістичністю та гумором Kingdom Come, і планують застосувати ці елементи в Відьмак чотири. Наразі дата релізу гри не оголошена, але гравці з нетерпінням чекають на більш детальні анонси. No Man's Sky отримала оновлення Beacon, яке приносить зміну системи поселень, можливість володіти кількома містами, вирішення суперечок серед громадян, наявність здібності у кожного жителя, а також ведення економіки та апгрейдів будівель. У грі з'являються великі міста з роботами, з яких можна збирати частини для використання. Крім того, з'являються загрози, від яких потрібно захищати міста, використовуючи сквадрони кораблів. Також анонсовано, що No Man's Sky вийде на Switch два, підтримуючи мультиплеєр, кросплеєр, крос-сейви, чотири К текстури, D L S S плюс D R S та покращену частоту кадрів з можливістю керування через тачскрін і гіроскоп. Три великі Final Fantasy можуть бути анонсовані на Xbox найближчим часом. Франшиза традиційно була орієнтована на PlayStation, і останні великі частини, такі як Final Fantasy шістнадцять та Final Fantasy сім Remake, оминали Xbox. Однак з урахуванням мультиплатформеності Square Enix може змінити свою політику. І за прогнозами інсайдера Xbox Джеза Кордена, Final Fantasy шістнадцять, Final Fantasy сім Remake та Final Fantasy сім Rebirth можуть з'явитися на Xbox вже дуже скоро. Також існують чутки, що Square Enix може анонсувати ремейк Final Fantasy Tactics на State of Play, яке відбудеться восьмого червня. Це підтверджує ретвіт режисера оригінальної гри Ясумі Мацуно, який пізніше видалив твіт, та пост від Джейсона Шрайера, який висловив своє захоплення Final Fantasy Tactics, підсилюючи очікування фанатів.